Отже, після всього цього веселого трендежу повернемось до базових баз і основних основ. Комбінаторика ґрунтується на дискреції. Згадуємо дискретку. Що ми згадуємо? Множини, тому що що утворюються наші об'єкти в цілому? Множини об'єктів. От. Значить, множини. Коротше, скіпаємо аксіоматику і власне, інтуїтивне значення. Ми розглядаємо в нашому курсі виключно скінченні множини. Іноді будемо перемикатись на злічення, я буду вас попереджати в цьому випадку. От. І нас цікавить, ну що в першу чергу, як рахувати кількість елементів всередині скінченної множини. Тобто потужність в її класичному сенсі. Так. Ну, почнемо. Якщо ми розглядаємо перетин двох множин, в яких межах лежить потужність цього перетину?
Менше потужності мінімальної з цих двох множин.
А більше? Ну, в яких межах? От, з одного боку, так, від 100 до 2.
Від нуля. Включно.
Угу. Ну, а тут, ну, 0 може бути. Може бути, може бути. Множини можуть не перетинатися. Да? Хто їм заборонить? От. Відповідно, в якому випадку потужність перетину дорівнює нулю?
Коли вони не перетинають.
Як я щойно сказав, тоді, коли вони не перетинаються.
А перетин порожній
В якому випадку потужність перетину дорівнює, скажімо, потужності множини А,
А і від множини Б.
коли А повністю включається в Б. Так? Вот. Окей? Окей. Ну. Так, що там? Різниця. Розглядаємо різницю множин. Да? <clears throat> Що можна сказати про її потужність?
Від нуля до А. До потужності А.
Давай так, а може ми точно можемо порахувати її потужність?
потужність А плюс потужність перетину А і Б.
Да.
Да. Тобто перетин у нас ось, різниця лівий півмісяць.
Відповідно, буде ось так. Ну, а звідси вже можна встановити і точні межі. Зверху, знизу. Так, знизу буде що?
0.
0. Зверху буде що?
А. Потужність А.
Потужність А. Так, в якому випадку буде рівність тут?
Коли А множина Б.
Ну, власне, коли ці дві потужності співпадають, а ми це встановили, да? Це буде в такому випадку. Коли буде рівність ось тут?
Коли не перетинають.
Коли потужність цього дорівнює нулю, да? Тобто коли А і Б не перетинаються. Вот. Ня? Окей. Симетрична різниця. Так, тепер ми розглядаємо два ось цих півмісяця. Чому дорівнює потужність симетричної різниці?
Потужність
Потужність А плюс потужність Б мінус 2 потужності перетину.
Дві перетин, дві потужності перетину.
Пам'ятаєте ще щось? Так. Ну, власне, можна чесно порахувати суму двох різниць. От, вийде у нас ось таке. Так, відповідно, в яких межах буде змінюватись потужність симетричної різниці?
Від 0 до А плюс Б.
Так. От, в якому випадку у нас тут буде рівність?
Коли А дорівнює Б.
Не. Да. Коли множини А і Б співпадають. Так, в якому випадку симетрична різниця дорівнює сумі потужностей?
Множини не перетинаються.
Коли множини не перетинаються. Ну, знову таки, коли ось це дорівнює нулю. Так. Так, окей. Щось я всю дошку зайняв. Так, дайте я тут собі плацдарм підготую. Так, ви ж це записали, да? Запам'ятали, да? Сподіваюсь.
Так, об'єднання. Як обчислювати потужність для об'єднання?
Потужність А плюс потужність Б мінус потужність перетину.
Мінус один раз потужність перетину, да, тому що якщо ми їх накладемо, то тут, власне, перетин двічі повториться. Його треба один раз скоротити. Да? Один раз віднімаємо, ми просто компенсуємо повтор, другий раз віднімаємо, ми його просто викидаємо. Так? Вот. На яких межах лежить перетин? Перетин, об'єднання.
Максимум між потужністю А і потужністю Б і до їхньої суми.
Да. Ну, знову таки, у вас перетин лежить в межах від нуля до мінімуму з потужності А і Б. Так? Значить, якщо ви берете 0, то у вас буде максимальне значення. Так, ну, і відповідно тут буде рівність, коли у вас А і Б не перетинаються. А коли ви берете тут максимум, максимальне значення, яке дорівнює мінімуму з А і Б, вот, то, ну, типу, сума мінус мінімум дорівнює максимуму. Да? Вот. І залишається ось це. І тут, відповідно, рівність буде якраз тоді, коли у нас, а ну скажіть мені, давайте краще так напишемо, що у вас потужність об'єднання буде дорівнювати потужності А, коли не належить, а включається. Вони в тебе спеціально маршрут проклали. Так. Ну, там, коли ми писали, там А включалось в Б, тут Б включається. Вот. Да? Значить, чому нам виходить, що все заточено під перетин? Тому що перетини простіше будуються з точки зору комбінаторики. Що таке перетин? У вас є дві різні умови. Одна умова визначає вам множину об'єктів А, інша умова визначає множину об'єктів Б. Перетин визначає множину об'єктів, для яких обидві умови виконуються одночасно. Так? Вот. Тому в нас, власне, всі інші операції так чи інакше будуть зводитись до перетину, з перетинами простіше працювати.
З об'єднаннями, ну, нагадаю, що ось ця ситуація, коли у нас А не перетинається з Б, має спеціальну назву, це так зване диз'юнктне об'єднання. Так, ми його позначали як А корито Б. Вот. І основна теорема про диз'юнктне об'єднання каже нам, що якщо А і Б скінченні множини і диз'юнктно об'єднуються, то значить потужність об'єднання просто буде дорівнювати сумі потужностей. Вот. І з цього ми робили комбінаторне правило або. Так? З перетину комбінаторне правило. Фігню, звісно, кажу. З перетину ми не робили комбінаторного правила, а от правило або якраз робиться. Ось так. Ну і воно, звісно, потім узагальнюється на довільну кількість множин. Тобто, якщо у вас n множин, які попарно диз'юнктно не перетинаються, тільки ранок. <laughs> Що мене так плющить вже? Коротше, якщо у вас n множин, які попарно не перетинаються, то їх об'єднання стає диз'юнктним, і відповідно потужність дорівнює сумі потужності всіх, хто там є. Так, ням? Вот. Ну, здається, все промовили, що тут нам було потрібно. Угу. Так, я сподіваюся, що всі ці речі, як це, в вашому мозку викарбовані золотими голками, от, і ми не будемо до них повертатися. Кардинальні операції. Хто пам'ятає, у нас їх було три. Булеан, декартів добуток з усіма варіаціями, які в нього були. І кардинальний степінь. Так. Булеан, який ми позначали символом 2 в степені А, це множина усіх підмножин нашої множини А. Яка буде потужність булеану?
2 в степені потужності.
Якщо А скінченна. Значить, це твердження ми доводили двома способами. Ми доводили його чесно через математичну індукцію, і ми доводили його читерно через теорему F, яку на той момент ще не сформулювали. Так? Але ось це друге доведення я вам нагадаю, тому що воно важливе. Значить, ми беремо нашу множину А. Ну, вона скінченна, її елементи можна пронумерувати. Нехай в ній n елементів, от вони А1, А2, АН. І тоді будь-яку підмножину ми можемо подати як двійковий вектор довжини n, де у вас нулик буде означати, що такий елемент не входить у підмножину, одиниця, що такий елемент входить у підмножину. Тобто десь там 0, 1, там 0, 1, 1. От, щось таке. Вот. І це представлення є взаємно однозначним. <clears throat> Тобто ви для різних підмножин будете будувати різні двійкові вектори, бо якщо підмножини різні, значить там є елемент, який в одну входить, а в іншу не входить. Відповідно, у цих двійкових векторах в цій позиції будуть різні біти. От. І воно буде селективним, тому що для будь-якого двійкового вектора ви також можете побудувати підмножину. Да, взяли двійковий вектор навпроти А, намалювали, і там, де одинички, елементи вигребли. Ось вам підмножина. От. Тобто це буквально взаємно однозначне співставлення між булеаном і множиною двійкових векторів довжини n. А раз у нас є бієктивне відображення між двома цими множинами, значить їх потужності співпадають. Бо вони скінченні, знову таки. Я це на автоматі проговорюю, але ще раз, у нас тільки скінченні множини, у нас нічого іншого поки немає. Вот. Ну і відповідно потужність цієї байди буде якраз 2 в степені n. Ням? Згадали? Добре. Декартів добуток. Одразу в загальному виді. Декартів добуток m різних множин. Це множина усіх впорядкованих m-ок. Так. Яких елемент номер і пробігає повністю всю множину АІ. Декартів степінь – це декартів добуток однієї множини саму на себе. Так, тобто, якщо я напишу А в степені m, то це буде просто А на А на А і так m разів. Яка буде потужність декартового степеня і декартового добутку?
Добуток і степень.
Ну, звісно. Тобто потужність декартового добутку дорівнює добутку потужностей Потужність декартового степеня дорівнює потужності в степені. Як доводиться? За індукцією. От. Якщо ви візьмете дві множини, декартово перемножите, да, буде у вас множина усіх впорядкованих пар, і вона розбивається на неперетинні множини. Да, множини, в яких перший елемент пари є А1, множину, в якій перший елемент пари є А2, множину, в якій перший елемент пари є А3 і так далі. Вони, очевидно, не перетинаються, тому що вони перші елементи в парах не співпадають. Так? От. Потужність кожної такої множини дорівнює кількості елементів B, бо це пара виду А, кома і якийсь елемент з B. Так? От. А кількість таких множин, ну, дорівнює кількості елементів А. Значить, у вас буде потужність B плюс потужність B плюс потужність B плюс потужність B і так А разів. Не? Дивіться мені. От. Ну, степінь просто взяли, підставили і одержали те, що потрібно. Так, окей. Кардинальний степінь. Буду писати як b в степені А, да, множина усіх відображень з А на Б. От. Що нам каже теорема про потужність кардинального степеня?
Це потужність B в степені
Потужність в степені потужність. Так.
потужність.
Да. Ще 5 років тому це було не так смішно, як зараз. Да? Це потужність в степені потужність. Чому знову таки? Я ж, здається, я минулого року цього не розповідав. Є доволі просте співставлення відображень з декартовими кортежами. Так. Якщо у вас є якесь відображення з А на Б, і А і Б скінченні множини, то ви це відображення можете подати у вигляді таблички. Тут буде А1, тут буде А2, тут буде АН, да, елементи нашої множини А. А тут, відповідно, буде F від А1, F від А2, F від АН.
Да? І якщо ви тепер окремо розглянете ось цей другий рядочок, то це буде кортеж, тобто впорядкована n, яка складається з елементів множини B. І причому ці елементи тут з'являються без жодних обмежень. Тому ось цей другий рядочок – це елемент B в степені n, декартового степеня B. І таким чином ось це табличне представлення задає нам бієкцію між кардинальним степенем і декартовим степенем b в степені А. Ну, і відповідно кількості співпадають і все. Да? Мя? Згадали? Вот. Ну, я сподіваюся, що дивлячись на це все, згадуючи все, що у вас було в дискретній математиці перед цим, от, ви, коли побачите щось на кшталт там, 2 в степені мінус 1, 0, 1, декартово помножити, значить, на 0, 1 в степені n об'єднати з 0, 1 в степені k, не будете бігати по колу, панікувати і волати, ага, що це таке? Вот. Яка різниця, що це таке? Вас не питають, що це таке. Вас питають, скільки елементів містить ця множина. Вот. І ви такі, ага, тут булеан, тут декартів степінь, тут об'єднання, з об'єднанням треба подивитись. Бо формули для об'єднання у нас немає. Треба, відповідно, рахувати в залежності від значень параметрів. Ня? Окей. Так. Угу. Добре, давайте зробимо паузу, щоб доска, коли я витрав, <laughs> висохла.